Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами інколи у повній темряві гортає мої старі зошити. В одному із старих зошитів я знайшов ось таку задачу, вона входить у багато збірників задач, входить і в деякі мої книжки. Довжина основ трапеції А та Б, А більше Б, знайти довжину відрізка прямої паралельної до основ трапеції, яка ділить її, тобто трапецію, на дві рівновеликі фігури. Ну, я маю сказати, що задача, як я сказав, в багато збірників входить задач. Чесно кажучи, це, до речі кажучи, це одна з моїх, одна з найулюбленіших моїх задач про трапецію. Вчителі знають, що в трапе-, трапецію є дуже багато цікавих задач. Це одна така класна задача. Чесно скажу, ну, не бачив я іншого розв'язку, ніж той, який хочу вам запропонувати. Але я думаю, що він вам сподобається, цей розв'язок, особливо тим, хто його не знає. Шановні учні, шановні вчителі, хто не знає цієї задачі, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати. Ну, я почну з того, що спробую цю умову записати. Давайте я проведу дві висоти кожної з маленьких трапецій і скажу наступне. Це в нас буде точка Е, а це в нас буде точка F. Площа першої трапеції – це трапеція з основами Х і А, Х плюс А, що ділиться на два, і на висоту, це в мене буде точка М, і на висоту ем еф. Площа другої трапеції – це Х плюс Б і на два, і на висоту С Е. За умовою наша площа дорівнюють одна одній. Тому х плюс А, що ділиться на два на ем еф, дорівнює х плюс b, що ділиться на два на С Е. Ви не забувайте, ми шукаємо відрізок х. Але з того, що ми з вами отримаємо, ми отримаємо, що С Е на ем еф дорівнює х плюс А на х плюс Б. Не більше і не менше. Тобто ми приходимо з вами до думки, що якщо ми знайдемо відношення С Е до ем еф, то ми з вами закінчимо задачу. Я, мабуть, ну, може там, там два до трьох які-небудь, ми не знаємо, що буде. Для того, щоб це зробити, щоб знайти це відношення, пропонується наступний прийом. Я заготовочку зробив. Тепер я початок розв'язування перенесу. Я просто цією заготовочкою не хотів вам підказувати. <laughs> Ну, щоб вам цікавіше було, хто, хто цю задачу не бачив, це цікава задача. Значить, ми проведемо, ми проведемо С К паралельно до А Д, і ми проведемо М Л паралельно до А Д. Тоді ми з вами отримаємо подібні трикутники. Оцей кут дорівнює цьому, цей кут дорівнює цьому. Значить, ми з вами отримаємо подібні трикутники. Ось це я, я не буду подробно розписувати подібність. Це такі учні, які дивляться такі складні задачі. Ну, я думаю, що цю подібність самостійно доведуть. Ось цей трикутничок червоний подібний до цього трикутничка блакитного, який я хочу зробити блакитним. Тому висоти подібних трикутників відносяться так, яких, наприклад, основи, до яких вони проведені. Тобто це є відноситься до М Ф так само, як основа К М, основа К М трикутника до Л Б. Так давайте думати, у нас це все Х. Хотів зелений взяти, но Бог з ним вже. Тоді, враховуючи те, що у нас отримали ми паралелограм N, я тільки вершинки позначу, N D C K паралелограм, тому N К дорівнює B, а наша К М дорівнює Х мінус B. Ну, треба ще раз, я, я люблю, щоб малюнок був перед учнями, щоб ви бачили, що я буду робити. Отже, це є, так, буду робити, бажано чорним писати. Це є до М Ф. К М, К М, як ми з вами тільки що написали, це Х мінус B. Так само паралелограм А Н М Л. І оскільки А Б це А, а тоді це Х, то, відповідно, Л Б це А мінус Х. Тепер давайте візьмемо наш другий пункт і наш третій пункт. Ліві частини рівні. Ми маємо повне законне право прирівняти праві. І ви бачите, що ми вже фактично виходимо на фініш нашої задачі. Фактично це фініш. Множимо, використовуючи властивість пропорції, переносимо.
І після цього ми фактично задачу закінчуємо. Ну, тут же мої коментарі не дуже потрібні. Отже, відповідь: цей відрізок х дорівнює корінь квадратний, а квадрат плюс b квадрат, що ділиться на два. Ну, я думаю, що багато вчителів, більшість вчителів знало це задачу, знають цю задачу. Хороша, красива, класна задача. А ви, шановні вчителі, підбираючи а і б різні числа, можете на основі цієї загальної формули скласти величезну кількість задач для ваших учнів, <laughs> дати кожному учню свій варіант. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що задачі з старих зошитів ми будемо продовжувати далі. І ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!